Як розповів голова молодіжної організації комбінату імені Ілліча Олег Капленко, в нинішньому році інтелектуальний рух підприємства відзначає свій п'ятирічний ювілей. За ці роки іллічівські інтелектуали організували і провели два відкритих турніри всеукраїнського рівня, більше 20 комбінатовських і безліч внутрішньоцехових турнірів, в яких взяли участь в цілому більше тисячі молодих іллічівців. Неодноразово гравці комбінату ставали переможцями чемпіонатів Донецької області, призерами всеукраїнських фестивалів, пробували сили на чемпіонаті світу в Харкові, що ще раз підтверджує активну життєву позицію молоді підприємства.
Первый этап по «Что, где, когда», это было ровно 5 лет тому назад. На этом наше движение не остановилось, оно процветает и растет. Но сегодня вот мы уже проводим второй чемпионат ЖДЦ по игре «Что, где, когда».
У боротьбу за кубок залізничного цеху вступили 8 команд представників всіх служб ЖДЦ. При цьому необхідно відзначити і той факт, що служба експлуатації цеху виставила на турнір не одну, а дві команди. Так само негласно дев'ятою командою турніру була визнана збірна начальників служб, які прийшли підтримати своїх подопічних і на рівні з гравцями відповідали на питання.
У нас по специфике нашей технологии железнодорожная станция не разобщенная, хотя многотысячный, так сказать, цех, но он разобщенный. Подобные игры или соревнования нам дают, так сказать, возможность сплотить наш коллектив, так сказать, рассмотреть в плане подготовки, в том числе резерва, подготовки кадров, ну и в этом направлении по воспитанию, так сказать, патриотического такого настроения, ильичевского настроения нашей молодежи у нас в цехе.
В цілому гра складалася з 4 турів по 15 питань в кожному. При цьому, за словами організаторів, враховуючи професіоналізм іллічівських залізничників, питання для гри підбиралися досить складні. Але не дивлячись на це, визначення переможця не обійшлося без так званої перестрілки.
Железнодорожный цех – это традиционно сильный в интеллектуальном отношении цех. И, соответственно, вопросы мы подбирали достаточно сложные. Должен заметить, что честь и хвала, конечно, командам. Они достойно вышли из этих тяжких испытаний. Вот, вопросы затрагивали, ну, как бы, общечеловеческие, наверное, темы. Это литература, живопись, искусство.
У результаті третє місце дісталося команді локомотиво-кранової служби. Друге місце зайняла команда служби вантаження-вивантаження. Ну а переможцями стали інтелектуали вагонної служби під керівництвом начальника Віталія Глоби.
Всем, кто еще не участвует, присоединяться к этому движению. Это интересно, весело, азартно. В этот раз победить было намного труднее, чем в первый раз. Но было в то же время легко. Единственная девушка в нашем коллективе сказала: мне понравилась вот та большая сова. Вот она у нее в руках.
Всі команди-переможці отримали грамоти і кубки від головного спонсора профспілкового комітету залізничного цеху комбінату. Сергій Ахтирський, Олександр Шишман, програма «Події дня».